Слава Україні! Розпочалась 688-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 авіаційних удари та здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, професійний ліцей, а також інша цивільна інфраструктура. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак окупантів в районах Макіївки Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили атаку противника поблизу Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 10 ворожих атак неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів в районах Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 13 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 3 атаки противника західніше Вербового Запорізької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом доби противник здійснив 3 безуспішні штурмові дії на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двох районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 840 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, один безпілотник оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!